Каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити бабку GRANNY на нормалі. Е, нормал, нормал. Буду грати я без музики. До речі, ви, мабуть, помітили, що ось ця во штучка, вона тепер чорна. Е, проблема в тому. Ну, не проблема, точніше. О. Але просто оновилася в мене програма. М, Там нічого такого не змінилось, просто десь, е, слава Богу, механіка та, яка в мене була, не змінилася. Що дуже добре. А саме там дещо помінялися іконки і, м, типу, кошик, щоб типу де знайти. Ну, такі маленькі мелочі і все. Ось. Е, хочу сказати, хочу е, вибачитись за те, що вчора не було відео. Вибачте мене, будь ласка, мене реально дійсно був заклопотаний день. Де та бабка? А що я вазу взяв? Та забери вже її. Так, шо, а ще що? А, я через двері перш буду тікати, точно. А, стоп, тут може бути щось корисне. М, Нічого корисного. Бабуля, вам показалося, це не я. Опа! Чиназис. Та. Та йо, ну от як від неї тепер від... Все, тепер ждем. Хочу сказати ще, що сьогодні буде два відео. От е, можете, е, до речі, ну, ви будете просто. Ну, це буде нове проходження, я вам скажу. Нове проходження буде. Надіюсь, воно вам сподобається. Де та баб? Ага, вона вже пішла. Та, опа, опа, опа. Гляну, що тут, а? Блін. Довбана підлога! Та в мене є план, кстати. Зараз ми візьмемо. Опа. Все, хай вона туди біжить. А ми поки будемо тут. Ми ще візьмемо це. Візьми. Молодець. Так. Походу, кстати, я не хочу, конечно, хвастатися, але я, я вчора пробував пограти GRANNY на екстримі, і я пройшов через двері. От реально, хочете вірте, хочете ні. Але, але, але мені нема що розказувати. О, вгадав, тут код є, тут що у нас? Ну, м'ясо, ну, кстати. Ну, в принципі, воно мені треба буде. В принципі. Хай десь сюди вона. А ми поки.
Ага. Так, так, так. Гляну, що тут. А, блін, що залагало. Так, так, так. Угу. А, тут щось може бути. Да. Я його можу. Да. А вона сюди прийде? Ну, туди сюди йде. Ну от що ти повернулася сюди? Як вона мене задовбала. Це зарані скину. О, special! Так, це дуже добре. Це дуже добре. М, м, Боже, боже, це що мене лагає? Все було ок-ок, а тут уже залагав. Ну як так? Як у вас справа? У вас ок, ну, там не корисний предмет. Там те, що мені не треба. Так, так, а що ми робимо? Ждем, получається. Та йо-майо, довбана підлога! Кавун, кавун, я бачу кавун. Ну ти іздіваєшся! А, воно ще й не закривається. Ну клас просто. Знаєш що, знаєш що, йди в баню. Чого капкан не закрився? Я пішов, ха-ха. Тут, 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 музичка топ. П'ю, скинь. Скинь. А, ладно, вона вже мене побачила. Я цього не побачив. Можна капкан <laughs> закрити, пліз. Дякую. Тако, тако. А що ми робимо так? Де вона? Хай відкриє двері. І ми йдемо сюди. Отак робимо. Все, вона хай сюди йде. А я, поки вона йде туди, відкрию оцю коморку. Тільки зараз акуратно. Я ск... Ну йо-майо! Боже, на кожному кроці оцей скрип підлоги. Ну як так?
Бісить просто. О, ну ще б дякую. Ну, я думав, вона вже тут. Що мені треба ще? Мені треба падлок, молоток, плоскогуб, ну не то, не то. Що, сліпа вже? Бабка, блін. Що це було зараз? Ну стоп. Мені здається, я десь не облазив щось. От десь щось не облазив. Ну я планую, в принципі, скласти зброю. Що за звук? Чи це мені почулось? Стоп. Мені треба молоток. О, молоток, да. Падлок. Ну і плоскогубці, а де вони є? А де бабка вже є щось? А, я ще ж тут не був. А, вона на вулиці. А, да, серйозно, тут весь цей час був car key. Як правильно, кей чи кій? Напишіть, бо я хз. Ну серйозно? Ну, в принципі. Іди сюди! А я звалюю. Ну тупо три предмета треба, яких де вони є, я не знаю. М, Я ж до павука ще не ходив, точно. Забув. Я забив на нього. Де та бабуля? О, два, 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 не один. Два. Я плоскогубці. Блін! Я не попав! Але я мазіла, я не можу. Іди, давай, що ти перестав іти. Хай ну вона тепер підійде до мене. Пів. І дай шприц. Мені ще викрутку збить. Одна хвилина, ви що здіваєтесь? Пів. І біжим по м'ясу. Нам треба м'ясо. Ми будемо ми будемо робити чичлик. Ми будемо робити шашлик. Так, так, так. Біжим, бігом. Можна бігти, а не йти просто. Чого я не можу просто вибити вік- вікно і все, втікти в ліс десь? Де логіка головного героя, ви мені об'ясніть, га?
Я щас бабці таку пастку хочу влаштувати. Я, до речі, поки грав на екстримі, я скажу вам таку фічу. Берете оцю шту... А хоча ні, хоча ні, хоча ні, не буду вам казати. Скажу, коли будемо грати вже бабку на екстримі. Ну то щось, е, щось це буде неправильно. Ну ладно, ви і так ж побачили, ну ладно. Так, получається, стоп, ми біжимо по м'ясу, потім на третій поверх і... І що? А, ні, по спе... А де я спешл кинув? Де я його реально... с- Де я його кинув, алло? Де я кинув спешл? О, бабка замерзла. Блін, я забувся, де я скинув спешл. Я пам'ятаю, я його десь знаходив і десь я його скинув біля того місця, але, блін, я не пам'ятаю де. Це зарані відкрию. Я поставлю ще раз їй пастку, щоб вона тут там замерзла. Ну, короче, на екстремі бажано цю штуку роздобути. Де я скинув спешл? <laughs> Ладно, візьму викрутку. Блін, я помню, десь я його знаходив. Ну я не помню де. Якщо там буде щось корисне, будь ласка. Будь ласка. Якщо там палка, то це капець. О. Так, все, остається тупо два предмети. Де я скину спешл, боже. А, во де! Ну, ось бабка замерзла. Бабах. Як після такого взагалі вижити можна? О, в, о, та блін, дай пройти. Та йо-моє! Бабка, блін. Задовбала. Задовбала вона мене. От ви понімаєте, вона мене задовбала. Все, йдемо сюди. Ні. Я не помню, що було в цій вот. А, ні, я згадав, в неї був ж- ржавий падлок. Він мені нафіг не треба. Де молоток, ви мені скажіть? Стоп. Мені треба положити молоток і падлок. Я знаю, де молоток. Якщо він там, то це капець. Якщо він там, то це капець. Якщо він там, це, це жах. Та то вона підлога. Бабка же очнулась. А хоча стоп, де я? А, викрутку ж треба знову.
Вон, вон, вон. Ю, ю. Тихо, тихо, тихо. А ти вот туди був. Так, я по викрутку. Викрутка, викрутка. Де викрутка? Не, ну если він там. А тут що може? А, тут пусто. Ну якщо він там, ну це, ну це жах просто. Ну він ж не може бути там. Я надіюсь, що він не там. Стоп. Про всяк випадок. Блін, вона туди. Ти не могла далі побігти? Що це за павук такий? Боже, як вона мене бесить. Будь ласка, будь тут. Та смис! Та ну ви издеваетесь. Я не встигну. Вона йде, вона йде. Бабка замерзла. Опа, опа, опа. Вона десь повернула, я не побачив, де. Молоток, я знаю, може бути тут. Якщо він тут, то це був. Серйозно, ти весь цей час був тут? Тобі нормально тут було прохлаждатись? Ну, поки вона пішла туди, я думаю, встигнути цифру два залутати. Як швидко ж ми піднімаємося. Уля-ля, мама мія. К два було. Та ти подумай над своєю поведінкою. Ти мені не три нафіг. Все, коротше, можна вилазити. Блін. А хоча ні. Якщо я зараз зможу встигнути, то це буде шик. Арно. Давай, давай. Все, поки що можемо валити звідси, з цього поганого місця, з цього поганого готелю, де мені не сподобалось. Один падлок треба. Де він є?
О, бабка, йо, я злякався. Я думаю, блін, де та бабка? Я такий, типу, дивлюсь, бляха, біта, чи що це біта? Точно біта. Я дивлюсь, та бабка стоїть. А така, блін, думаю, що ти робиш тут? Що це було просто, я не можу. Капець. Бляха, як я злякався, дура. Де молоток? Ну йди сюди. Come here. Що сподобалось, да, я знаю, це, це душ такий. О, та там ще й пад- там ще й масаж такий по сходах. Ммм. Все як ти обожнюєш, бабка. Все для тебе. Я старався. А там. Ну не можеш подлог бути в цьому вот. Ну не можу, туп, от тупо не можу. От що у мене тут? А, а вдруг може. Блін. Де я ж ці от діва? Та ё-моё, ну що ти сюди вічно падаєш, ну? Ммм, довбаний гриб підлоги. Ну я так злякався цього моменту. Що, з- що це було? Тому, блін, стою, хочу поставити той е, капкан, той, який заморожує. О, дивлюся, біта чи що це, думаю, що мені здалося щось? Вона тупо стоїть, жде, поки я щось там пороблю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Come here, come here, іди до мене, my baby. Ти м- не хочеш вниз піти? Та я ще шестерню бачив. А, згадав. В самому дурному місці на планеті. Я хочу вже за цей місяць пройти бабку Грені. Просто от повністю. Боже, як голова сюди докотилась. Так, так, ні, поки ми ще кое-куди підемо. А потім вже за шестерньою. Да. Да-да. М, Поламай. Чому так мені нафіг не надо? І та ту, і та штука тоже. Так, зараз ми йдемо знов в саме дебільне місце, куди я не хочу йти.
А шестерню я, в принципі, зараз кину, щоб не вертатися. Ні, ну а що? Тупо де один падлок? Будь ласка, не будь з якогось боку. А ти, а ти така вредна, знаєш. Як в тебе діла? Я тупо щас міг тупо здохнути. Треба в деяких місцях пошарити. І це дуже швидко треба робити. Серйозно? Не дай Бог, не дай Бог він там буде. Жик. Я, напевно, монтувати не буду відео, ну нафіга. Тут монтувати толку нема, що. Бабка заморожилась. Заморозилась. І розкололась. Де мій ключик? Улюблений. Боже, ми... Ні, мій улюблений ключик в цій грі це, мабуть, падлок. І вепон. Блін, я забувся взяти цю ювот. Шестерню. Та я її в гаражі скинув. Де, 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 іди сюди. Ну, а ще тупо через машину, ну, божечки, ну ж багато проходжень по першій частині. А ще скоро й друга частина. А ще скоро тут і екстрим. Що мені дуже страшно. Ах ти таке во, ах ти таке во вредне, ти що весь цей час тут сидів? <gasps> Та-та-та-та, ні, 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 ні. Ну я. <laughs> Як? Дура, нафіга ти там стояла? Ну нафіга я через тебе ж у третій день? <laughs> Дуринда, нафіга ти там стоїш, що ти там прохолоджуєшся? Піди, тебе там, тебе там каструлі попадали, тебе там двері виламують, ти не хочеш туди піти. Хай ну не йди сюди. Іди сюди, я сказав. Де вона є?
Господи, бабка, де ти є? Я її не... щ- От все, поняла, поняла, да? Тобі помста за те, що ти тут у мене с- стояла, ждала. Стоїть тупо жде, блін, дивиться, де я є. Нема мене. До побачення. Я втікаю. Блін, як? Як? Goodbye. А я втік, а я втік. Не лякай, я не злякався. А я втік, а я втік. Ш- Що хочу сказати? Бабка читерша. Оце все, що я хочу сказати. Ну, а насправді я хочу сказати, що у нас ще буде проходження через машину. Сьогодні буде ще інше відео по новому проходженню. Надіюсь, вам сподобається ця нова серія. Бо мені здається, е, ну, вам вже скучно, типу, бачити тупо одну бабку Грені, бабку Грені. Ну, тому, да, я буду записувати зараз нове проходження ще. Можливо, ще запишу, як- якщо встигну, е, Грені через машину на normally. М, Ну, в принципі, по часу, от у мене зараз дев'ять п'ятдесят сім. Я, в принципі, можу встигнути. В принципі, можу встигнути. О. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім пока!